Дорогі во Христі, браття і сестри, Господь наш Ісус Христос прийшов на землю, щоб спасти рід людський. Оскільки тільки в церкві Христос перебуває як відкупитель і посередник між Богом і людиною, тому тільки через церкву Христову людина може отримати спасіння. Тільки в церкві можливе здійснення поєднання людини з Богом і через це участь у ласках викуплення. У церкві перебуває Дух Божий, тому церкві даровані всі божественні ласки для життя і благочестя. Дух Святий, що є в церкві, це є керівництво для нашого спасіння. Викупна заслуга Ісуса Христа може бути дана і дається не всякому, а тільки тим, котрі мають з Христом духовне споріднення, мислять і діють в дусі Христа, наслідують Його життя, перебувають з Ним, новим Адамом, в такому ж нерозривному духовному союзі, в якому кожен перебуває з першим Адамом. Але власними силами грішна людина не може позбутися старої людини і стати новою, створеною за образом того, хто створив її. Не може самостійно із чада гніву Божого стати чадом Божим і жити новим життям у Христі. Отже, Церква Христова, в якій перебуває Дух Божий, і є тією божественною установою, в якій зберігається істина Христова в усій її повноті, правдивості та незмінності. В широкому значенні під Церквою Христовою необхідно розуміти спільність усіх віруючих у Христа Спасителя, які поєднані з Ним як з єдиним главою церкви. До складу такої церкви належать не тільки всі православні християни, що живуть на землі, а й усі, що померли в істинній вірі, святості, всі до одного, коли б вони не жили і де б вони не перебували. Ті, що живуть на землі, й померлі, як ті, що жили до пришестя Христового, так і ті, котрі жили і живуть після Його пришестя. І навіть не тільки люди, а й ангели, бо вони досконаліші від людини у всьому.
Апостол Павло каже, що Бог в установлення повноти часів, щоб усе небесне і земне з'єднати під главою Христом, воскресивши Його з мертвих і посадивши праворуч себе на небесах, вище від усякого начальства, і влади, і сили, і панування, і всякого імені, названого не тільки в цьому, а й у майбутньому, і все підкорив під ноги йому, і поставив його вище за все, главою церкви, яка є тіло його, повнота того, хто наповнює все у всьому. Бо благодаттю ви спасені через віру, і це не від вас, це Божий дар. Церква є виконання домобудівництва Пресвятої Тройці, як откровення Отця в справі Сина і Духа Святого. Отець Слави подає віруючим Духа премудрості і откровення, щоб вони пізнали своє покликання і багатство слави Його насліддя. Той же Дух дає нам пізнання тієї божественної справи, яку Отець втілив у Христі, дає свідоцтво Божества Христа. Церква – це наша природа, очолювана Христом, сутність Його іпостасі, боголюдський організм. Наша природа є складовою тіла Христового, однак вона не полишена людської особистості, не полишена своєї свободи, бо це призвело б до втрати самої особистості людини. Церква боголюдська, вона володіє двома природами і двома нероздільно з'єднаними волями. З одного боку, це поєднання тварного з Богом, здійснене в особі Ісуса Христа. З другого боку, це поєднання здійснене в людських особистостях, в іпостасній множинності своєї природи. Дух Святий розкривається перед кожним членом тіла Христового, показує йому всю повноту божественного насліддя. Однак людські особистості, тварні іпостасі церкви зможуть стати двоприродними тільки якщо вони вільно, по своїй волі входять в єднання з Богом, якщо вони здійснюють в собі це поєднання Духом Святим і своєю власною волею. Божественна іпостась Сина зійшла до нас. Вона з'єднала в собі природу тварну з природою нетварною. А це дасть можливість іпостасям людським піднятись до Бога і, в свою чергу, з'єднати в собі в Дусі Святому нетварну благодать з тварною природою. Наша природа чужа, не наша. Христос набув її своєю дорогоцінною кров'ю. Тварна благодать наша, вона дається нам Духом Святим. Це є непізнавана тайна церкви, яка є діло Христа і Святого Духа. Єдина у Христі множинна, дією Духа єдина людська природа в іпостасі Христа.
Множественність людських іпостасей в благодаті Святого Духа і одна, одна церква, тому що вона одне тіло, одна природа, з'єднана з Богом в особистості Ісуса Христа. Наше ж особисте єднання здійсниться тільки в майбутньому віці. Єднання в таїнствах, які пропонує нам церква, відноситься до нашої природи, оскільки вона здійснене через особистість Ісуса Христа. По відношенню до наших особистостей таїнства є засоби, які ми повинні в собі розкривати, реалізовувати в безперестанній боротьбі, повністю собі присвоювати, коли наша воля повинна співвідноситися з волею Божою, перебуваючому в нас Дусі Святому. Подаваємі нашій природі церковні таїнства роблять нас здатними до духовного життя, в якому звершується поєднання наших особистостей з Богом. Наша природа отримує в церкві всі об'єктивні умови для цієї єдності. Суб'єктивні ж умови повністю залежать тільки від нас самих. Отже, як каже апостол Павло, якщо ми вірні Ісусу Христу, то ми вже не чужі і не пришельці, а співгромадяни святим і свої Богові, утверджені на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа, на якому вся будівля, складаючись злагоджено, зростає в святий храм у Господі, на якому і ви будуєтесь духом на оселю Божу. Церква, що складається із членів на землі, є церквою земною, видимою, і називається мандрівною чи войовничою. А церква, яка складається з ангелів та усіх раніше спочилих у вірі та покаянні, невидимою і називається небесною або тріумфальною. Церква видима, земна, обтяжена великими скорботами, бідами, переживаннями та хворобами. Вона, народжуючи і виховуючи чад своїх, веде безперестанну боротьбу з різноманітними і багаточисельними ворогами, видимими і невидимими, і буде вести її до кінця світу, аж поки Христос не покладе ворогів до ніг своїх. Церква Небесна є тріумфальною, бо вона вже досягла своєї вітчизни і, перебуваючи на небі, вільна від усяких небезпек, вона святкує, беручи участь у славі та блаженстві Христа, переможця смерті та пекла. Церква тріумфальна є плодом церкви земної, яка духовно, народжуючи своїх чад, поступово вдосконалює їх засобами, дарованими їй самим Богом, і супроводжує своїх чад на небо, Царство Небесне. В свою чергу Церква Небесна допомагає церкві земній та її членам у досягненні спасіння своїми молитвами перед престолом Отця Небесного.
Отже, церква земна заснована Господом нашим Ісусом Христом. Всі члени її утворюють тіло Христове, в якому через вчення віри, через таїнства і через видиме ієрархічне керівництво або священне врядування за допомогою невидимого Святого Духа, під керуванням невидимого глави самого Ісуса Христа продовжується і продовжуватиметься до закінчення світу велика справа навчання і освячення людей, яка здійснена нашим Викупителем під час земного його життя і продовжується для того, щоб привести всіх людей на шлях спасіння та воз'єднання з Богом. Які ж властивості Церкви Христової? По-перше, вона є церквою єдиною. Я збудую церкву мою, і врата пекла не здолають її. І голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир. Господь велів своїм ученикам проповідувати одне вчення, одну віру. Ідіть, навчайте всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь. Апостол Павло говорить, що один Господь, одна віра, одне хрещення. По-друге, церква є свята, чиста і непорочна, яка не має плями чи вади, чи чогось подібного, вона свята і непорочна. По-третє, церква повинна бути соборною або вселенською, тобто вона вміщує в собі віруючих усіх місць, часів і народів. В ній немає ні елліна, ні юдея, ні обрізання, ні необрізання, варвара, скіфа, раба, вільного, але все і всьому Христос. Церква Христова є вселенською, тобто кафолічною, тому що вона не обмежується часом, тобто простягається в минулому від початку буття розумних істот і сягає майбутнього, як і вічний, і Боголюдина, і глава церкви Ісус Христос. Збудую церкву мою, і ворота пекла не переможуть її. По-четверте, церква є апостольською, бо вона утверджена на основі апостолів і пророків, маючи наріжним каменем самого Ісуса Христа. Апостол Павло в посланні до Солунян каже: «Отже, браття, стійте і тримайтесь передань, яких ви навчились чи то словом, чи то посланням нашим». Апокаліпсисі святого Івана Богослова зазначено, що в небесному Єрусалимі стіна міста має 12 підвалин, і на них імена 12 апостолів Агнця.
Отже, тільки та церква є істинно церквою Христовою, котра від самих апостолів отримала у спадок дари Духа Святого через священне рукопокладення, тобто безперервне, з покоління в покоління і до сьогоднішнього дня Богом установленої ієрархії єпископів. Коли хто єпископства бажає, доброго діла бажає, говорить апостол Павло. У посланні до Филип'ян він також наголошує на важливості єпископського служіння. Всім святим у Христі Ісусі, що перебувають у Филипах з єпископами і дияконами. Єпископ повинен бути бездоганний, як Божий управитель. Отже, якщо у християнській громаді немає успадкування дарів Духа Святого, яке передається рукопокладенням і не збереглось у повноті і чистоті передання, котрому апостоли навчили словом чи посланням, там немає церкви. Звідси полягає, якщо ми хочемо отримати спасіння та життя вічне, то ми повинні належати до єдиної, святої, соборної і апостольської церкви. Амінь.